Про головне події в Харкові та області двадцять сьомого березня. дванадцять вибухів пролунало у Харкові ввечері двадцять шостого березня. Місто та область атакували шахеди. Загалом їх було більше двадцяти, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. У Харкові удари прийшлися по Київському та Слобідському районах. Ворог, що обіцяв не бити по енергетичній інфраструктурі, зруйнував котельню. Про це заявив мер міста Ігор Терехов. Кілька тисяч мешканців залишилися без опалення. Також виникла масштабна пожежа у виробничій будівлі, палали складські приміщення. Загалом пошкоджено сорок будівель, вилетіло тисяча сто вікон, підрахували в мерії. Постраждали тринадцять людей, серед них двоє діти. У Слобідському районі вибухове поранення отримала чотирнадцятирічна дівчинка. У п'ятирічного хлопчика гостра реакція на стрес. Є двоє постраждалих поважного віку. У Київському районі поранення та стрес отримали дев'ятеро людей, відзначили в обласній прокуратурі. Крім Харкова, від Б П Л А дісталося Золочево. Там постраждали восьмеро людей, у тому числі дитина. Одна з постраждалих, за словами Синєгубова, у вкрай важкому стані. Уже вдень росіяни поранили ще двох цивільних у Золочівській громаді, скинувши вибухівку з дрона на автівку в селі Світличне. Підсумовуючи події ночі, головний слідчий Харківщини Сергій Болвінов констатував, це було зовсім не схоже на припинення вогню. Президент України Володимир Зеленський заявив про плани Путіна наступати на Сумщині та Харківщині. Про це він сказав в інтерв'ю французькій газеті «Ле Фігаро». За словами президента, російський диктатор зараз намагається виграти час і планує весняний наступ. В Україні бачать підготовку до майбутньої операції та поділилися розвідданими з союзниками. Застрелив сусіда, який робив ремонт. Убивство сталося в селі Логачівка на Харківщині в день двадцять шостого березня. Подробиці інциденту повідомила Харківська обласна прокуратура. Двоє братів віком понад п'ятдесят років ремонтували дах будинку. Сусіду не сподобалися гучні звуки, які заважали йому відпочивати, вживаючи алкоголь. Він зробив зауваження чоловікам, проте ті відзначили, що не порушують закон своїми діями. Тоді відпочивальник дістав рушницю. Він вистрілив у обох сусідів, убивши одного та поранивши іншого. Підозрюваного затримали. На Харківщині ввели карантин через сказ у Зміївській громаді. Хворий кіт покусав хазяйку та помер за кілька днів після того. Це сталося в селі Бутівка двадцятого березня. Жінка звернулася до місцевої дільниці ветмедицини в Змієві. Фахівці провели дослідження загиблої тварини на сказ, і цей діагноз підтвердився. Карантин ввели в Бутівці, а Зміїв і селище Вирішальне визначили зоною спостереження. Зараз шукають тих, хто міг контактувати з котом, аби зробити їм щеплення. Це вже другий випадок сказу цього року в Чугуївському районі. Тим часом у Харкові проводять безплатну вакцинацію домашніх тварин від цієї смертельної хвороби. З другого до двадцять третього квітня щеплення проводитимуть у Немишлянському та Індустріальному районах. Із розкладом можна ознайомитися на нашому сайті.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.